Вова понад усе. Зараз ми здійснимо мрію та заповіт нашого 13-го соборного апостолу. Пробіг від Алушти до Ялти по кримському узбережжю Чорного моря. Ось воно, Чорне моречко, кримське, ріднесеньке. Ось він, все буде Україна. Але рідненька! Всім привіт з рідної Ялти, з українською. Подивіться, які простори, які яхти. Ось він біжить по рідній землі української. Кордони 91-го року.
Вони вже повернулись.
То є так, дядько, то є так. Ось, там Айпетрі, бачите? Недалечко. Залишилось нам до нього добігти. А ось перед нею Медвідь гора. То є так, дяденьки та тьотеньки. Алуштинська.
Ріднесенька! Наша україночка!
Зараз підемо кофе пити та курасани їсти. Всім шаленого кохання, все буде Вова.